Дивіться, які тут тунелі. Між цими, між деревами. Друзі, всім привіт! Нарешті в нас в лісі пішли гриби. У нас сьогодні 12 листопада. Дивіться, що робиться. Ну то, звісно, все якісь поганки. То все поганки. Але знаю точно, що є і опеньки, і маслюки, бо вже от одного опенючка я знайшов. Дивіться, який красунчик. Вже одного опенючка я знайшов. Дивіться, що робиться. Да. Поляни, звісно, що ж тут за гриб такий? Може, це рядовка? Якась сіра, димчаста, чи як вона там називається. То може це рядовка. Навіть і не знаю. Одним словом, грибів дуже багато. Я думаю, відос буде цікавий. Ну от самі бачите, що тут робиться, подивіться. Там того разу я був десь 2 тижні тому, не було ні одного грибочка, взагалі ніякого. І от, друзі, перша знахідка, дивіться. Дивіться, який грибочок. Дивіться. Ха-ха-ха, що то є у нас? То є офігенний маслючок. Офігенний грубий маслючок. Дивіться. Супер. Супер, то вже є другий маслючок у нас. Клас, шукаємо далі. І ще один, і ще один. Красунчик. Оп, не знаю, що то таке. Ну, то таке щось не знаю. Не знаю, чесно. Дивіться. Дивіться, ще один. Ще один маслючок. Клас. І ще один маслючок. Друзі, ще один маслючок. Дивіться, два маслючки. То щось не знаю, то, що не знаю, то брати не буду. Ще один маслючок. Красунчик який, дивіться. Яких три красення. Гарно, гарно. Гарно, друзі, то взагалі. Так. Ну тих от поганок, яких сірих таких. Ну просто купа. Просто все ліс ними встелений. Ну то гриби пішли. Вже зима на носі. А в нас пішли отакі гарні грибочки. Супер. Так, ще один красунчик. Дивіться, ще один.
Маслючок. Якийсь дощик трохи починає. Дощику нам не треба. Та дощику нам не треба. То що за грибочки? Я не знаю таких грибів. Не знаю. А раз, а два, а три, а чотири, а п'ять, а шість. А там десь сьомого бачив. О. Але красота, так. А раз. А два. А поїджені трошки. А три. Четвертий. А, бляха, шапку відломав. Та нічого. П'ятий, шостий. Шостий, друзі. Шостий, так. Тут сьомий зачаївся, дивіться, як гарно. Опа! Семий. Семий, семий. Так. Бачите? Чи не бачите? Бо я не бачу щось більше нічого. Не видно. Не видно. Так, що, чистимо ті грибочки. Чистимо ті гарні маслючки наші. Не видно більше. Чистимо гарні маслючки. І йдемо далі. Так, дивіться, яка гарна галявинка. Полянка така з мохом. Але щось тут поки що нічого не видно. Сіра, ті гриби, то скоріше всього, що то є рядовка димчаста. Сіра, типа рядовка. Скоріше всього, що я собі так думаю, от воно. А може і не воно. Ну не знаю, не скажу. Не знаю, друзі. Друзі, подивіться, то рядовка чи то не рядовка. Бо я не дуже знаю. От ще дивіться, от ще є. От ще є такі грибочки, такі самі. Ну, похожі на рядовку. Але, бляха, я щось їх не знаю, не буду збирати. Є красунчик. Є красунчик.
Один, щоправда. Але є. Гарненький. Дивіться, який гарний грибочок. Дивіться, які красунчики. О, це да. Оце да. Погризли їх сильно. Хтось їх погриз. Одного сильно, а другого не дуже. Дивіться, який гарний. Ото вже маслючисько. Ото вже маслючара. Гарні, гарні два. Бачите, вернувся назад. Сюди, звідки починав, і от знов маслюки трапляються. Дивіться, друзі, ще один. На, навіть два, дивіться, два. Я побачив тільки того. А тут ще один є. Красунчик, красунчик. Дуже гарний. Красота. Красота. Не видно тут більше? Не видно. Друзі, гляньте, вийшов звідтам от з густого соснового лісу на отаку от посадку молоденьку. Дивіться, що тут в траві робиться. Отут став, бо не побачив. Тут став, бо не побачив. А тут дивіться. Дивіться. Дивіться, які маслючиська ростуть. Там, отут, дивіться. Ой-ой-ой. Ото маслючари. Ото да. Тут в траві повно грибів. Дивіться, позаді мене, йо-моє. А заді мене, дивіться, що робиться, яка поляна. І там капець. То капець. Фу. Я в шоці. Їх тут повно в траві. Тільки дуже погано видно. Дуже погано видно. Так, то є раз. То є два. То є три. Дивіться, які красунчики. Четвертий, чистенький. П'ятий. Шостий малючок. Шостий малючок. Так, так. Дивіться, яка купка. Йдемо ще ті вирвемо зараз. О, я тут зараз походжу, пошукаю. Тут я зараз пошукаю гарних грибочків.
Дивіться, які. На купку їх. Там той один такий трошки червивий. А ті супер, подивіться, які. Красота. Щось там ми йдемо далі шукати. Дивіться, тими сірими. Тут просто, просто ліс застелений. Так береш і косиш косою їх. Тупо на кожному кроці. Де не станеш, що за ті сірі гриби? Що за гриби, без поняття. Ну, але якби вони були, я думаю, добрі, ну то їх би в таких кількостях тут не було, їх би збирали. Скорше всього, що якісь поганки. І скорше всього. Дивіться, що робиться. Просто, просто капець. Ну, бо, бляха, маслюків стільки було б. О, то би було файно. А тут купа якихось непоняток. Воно похоже на рядовку димчасту сіру. Але чи то вона, чи то не вона. Ну, от чесно, не знаю. Я не є такий спеціаліст в грибах. Не можу сказати, що то таке. Бачите, просто все ліс ними встелений. Капець. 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 Опа, дивіться. І гарні два маслючки. Є. О, вони тут такі гарні, чистенькі, бо там в траві трава до шапок поприлипала. Дуже вони в траві. Треба їх чистити гарно. А тут от суто голки. І вони тут чистенькі. Так. Один. І другий красунчик. Йдемо далі. Ну, друзі, йдеш, йдеш такий. Бачиш, щось стирчить з-під голок. Гарний маслючок. Гарний маслючок. Погано видно. Був би він сірого кольору або білого, ого, то би було видно краще.
Дивіться, і знов травичка нас радує. Їх тут дуже багато, їх просто не видно. Дивіться, їх просто не видно, друзі. Дивіться, який красунчик. Гарненький. А той, дивіться, який малючок. Просто. Просто. Красопета. Просто красота. І ще тут є один. Ну той вже, йому вже капець, він же все в якійсь плісняві. Не видно, їх просто не видно. Настільки висока трава, вони всі під травою. О, дивіться, ще от є два. От тим же теж кранти. Дивіться, знову. Йо-моє, просто. Вони просто тут всі в траві поцвили. Просто всі в траві поцвили. Дивіться, які два красунчики знову в траві. Це якийсь гнилий. А цей красунчик гарненький. Дивіться, друзі, яка дорожка. Дивіться. Капець. Лінія намальована. Тут ось таке чистеньке місце, я вже виходжу з лісу. Трошки хмари. Трошки хмари. Бачу, насуваються такі непогані, щоб я зараз тут не буксував. Бо машина отам стоїть. Щоб я тут зараз не буксував. Я так дивлюся. Так що ліпше вже помаленьку, помаленьку наближатися до машини. Тим більше вже о 4 година, друзі. Нічого не видно. Нічого не видно. Я вже не бачу, що тут збирати, чесно. Їх тут досить що і так не видно, бо в лісі темно. Опа! Опа! Дивіться, йо-моє! То маслюки? Ні, а то не маслюки. То, певно, рижики. То, певно, рижики. Дивіться, які рижики. Рижики, рижики, ну. То є рижики, бляха, я думав, що маслюки. Я думав, що маслючатка. Такі величезні. А це ж, а оце маслючок, слухайте. Дивіться, який гарний. Подивіться, який гарний. А от ще маслючок один. Дивіться, який красунчик. Дивіться. Оп. Гарненький.
Ну чим ж не гарненький? Гарний маслючок. Гарний. І по тих дебрях не треба лазити. Тут зразу при вході в ліс. Так, народ, дивіться, що нам вдалося назбирати. От така купка грибочків. Всі гарні, всі нехробашливі, тверденькі. Можна було назбирати набагато більше, народ, але дуже скоро потемніло і там ні чорта не видно в тому лісі. Не видно в лісі нічого. В общем, збираюся додому, зимно таке. Капець, вже певно скоро буде сніг. Так що, друзі, за відео, будь ласка, лайка, підписочку на канал. А я постараюся ще одне відео зняти, поки ще от грибочки пішли, почалися трохи. Можна щось пошукати, познімати. Коротше, всім пока, гарного всім перегляду.